Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Я думаю, що ситуація із всіми цими антиєврейськими мітингами в Дагестані, в Кабардино-Балкарії, до речі, вона не може бути об'єднана в єдине ціле з тими антиізраїльськими мітингами, які відбувалися в європейських країнах. Я вам хочу нагадати, що в європейських країнах люди виходили на вулиці і тоді, коли були килимові бомбардування Грозного, виступали проти чеченської війни, причому і мусульманські організації також. І величезна кількість людей виходила на антиросійські демонстрації, коли бомбардували Алеппо. А в Дагестані чи Кабардино-Балкарії нікого це абсолютно не хвилювало. Говорити про те, що якийсь там є антисемітський гнійник в Дагестані, мені дуже дивно, що ви це говорите. Значить, ви не знаєте про те, як виглядали стосунки між народами Дагестану і, скажімо, єврейським народом, гірськими євреями, так званими татами, упродовж десятиріч чи там сторіч. Ніякого антисемітизму на південнічному Кавказі ніколи не простежувалося. Я сам приїжджав свого часу <laughs> до Махачкали саме робити репортаж про відродження єврейського життя в Дагестані, тому що це було дуже своєрідне життя. Тати, гірські євреї, користувалися власною мовою, у них була власна література цією мовою, такою як ідиш, і вони зберегли цю мову приблизно там до 90-х років ХХ століття. І коли почалася перебудова і гласність, у них почалися створювати культурні товариства, і все це абсолютно сприймалося лояльно всіми іншими народами Дагестану. Так що ніякого такого там я великого гнійника не бачу. Федеральну службу безпеки Російської Федерації я бачу. Я взагалі вважаю, що ніякий антисемітський чи будь-який інший мітинг на Північному Кавказі не може бути організований без санкцій чи, принаймні, при байдужості Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Вже після чеченських війн і сама Чечня, і інші республіки Північного Кавказу були перетворені на набагато більш поліцейські держави, ніж населена росіянами територія Росії. Це територіального контролю.
Не знаю, чи уявляєте ви, що вперше там десятиріччя після Чеченської війни території самої Чечні, Інгушетії і Дагестану були відділені від всієї іншої території Російської Федерації фактично імітацією державного кордону, через який не можна було виїхати і в'їхати. Так що в цьому плані я маю вам сказати, що не вірю в непідконтрольні дії. А чому вони там відбуваються? Ясно чому. Тому що це, по-перше, відповідає мейнстріму нинішньому антисемітському, який керований з Кремля. Це абсолютно нормальна ситуація для Москви, як бачимо, з точки зору політики, яка зараз проводиться російським політичним керівництвом. Це один очевидний момент. Другий момент, про який теж варто нагадати, що це таким чином показує президента Путіна як такого поміркованого лідера. А це улюблена тактика російського президента показувати, який він ліберальний і як він набагато більш обережний і правитель, ніж його власне населення. От бачите, там же погроми. Ну і по-третє, це може створювати реальне підґрунтя. Це теж, пане Олександр, треба пам'ятати. Для того, щоб якщо буде потреба в якихось силових діях на території Північного Кавказу, щоб весь інший світ дивився на це з розумінням. От уявіть собі якесь реальне повстання, реальний вибух в Дагестані чи в Кабардино-Балкарії, чи в Карачаєво-Черкесії, там, в Махачкалі, в Хасавюрті чи в Нальчику. І в світі будуть пам'ятати, боже, та це ж проти тих людей, які штурмували літаки і шукали євреїв. Ну, понятно, що Росгвардія має оперативно діяти. До речі, де зараз була Росгвардія? Коли тільки-тільки щось таке відбувається, якийсь одиночний пікет, Росгвардія приїздить на якусь там маленьку вулицю, десь на околиці якогось російського міста в усій своїй красі. Тут захоплювали аеродром, і вони з'явилися тільки коли все вже було захоплено. Повірте мені, так не буває, тим більш на Північному Кавказі. Так що ніякий це не гнійник, це просто спецоперація антисемітського характеру. Нічого нового я в цьому не бачу. Я народився в Радянському Союзі. В Радянському Союзі були різні часи організованого радянською владою цькування євреїв. Так що, коли я це бачив в Махачкалі, в мене навіть немає великого здивування. Я, звичайно, в такому Радянському Союзі не жив, але мої батьки жили, мої бабусі і дідусі жили в такому Радянському Союзі. І єдина в них була проблема, якої зараз немає у російських євреїв, що вони не могли цей Радянський Союз залишити, що вони були як в клітці і могли просто як заручники дивитись на те, що ще влада проти них вигадає. Ці люди, принаймні, мають можливість залишити цю країну. Не знаю, чи вони це зроблять, чи вони усвідомлюють весь рівень небезпеки, тому що це не рівень небезпеки на рівні Дагестану. Але, тим не менше, в них є можливість купити квиток і залишити цю фашизуючу країну. Ізраїльська тема, вона абсолютно логічна, тому що Ізраїль – союзник Сполучених Штатів.
І ніякої симпатії до Ізраїлю у чекістських колах ніколи не могло бути. Потім я хотів би вам нагадати, що Путін будує державу радянського ренесансу. Держава радянського ренесансу чи імперського ренесансу, вона завжди антисемітська. Часів, коли до євреїв ставилися помірковано в Радянському Союзі, практично не було. Є така міфологія, що це було там якісь там 20-ті роки НЕПу, щось таке. Знаєте, ставилися лояльно до тих євреїв, яких було не так багато, які були готові бути членами більшовицької партії, не просто членами партії, а служити там в партійному чи чекістському апараті. А всі інші євреї були рівно так зневажені, як і всі ті, хто сприймався представниками меншин. І в ті роки Микола Бухарін читав на партійних з'їздах і пленумах доповіді про необхідність боротьби з антисемітизмом. Якщо все так було чудово, звідки такі доповіді бралися? Так що такого моменту, коли єврейський народ відчував би себе в безпеці серед росіян і в російській державі, не було історично. Ще й росіяни намагалися підживлювати антисемітські настрої на так званих околицях. В Україні, в Білорусі, в Польщі, в Литві організовувати там погроми. Хто організовував погроми? Союз російського народу. Союз руського народу, чорносотенці. А кого росіяни завжди робили відповідальними за погроми? Українців, білорусів, молдаван. Так як їх зараз, я маю сказати, що я читав коментар одного мого польського колеги, який там багато років, як і я попрацював в Москві, відомий польський журналіст, і він був в жасі від того, що відбулося в Махачкалі. І тут відразу приперся на його сторінку, це відкрита дискусія, один наш спільний знайомий з Росії, відомий російський журналіст. І пише йому: але ж я вибачаюся, колега, але ж погроми були в Україні, в Білорусі і в Польщі, а там, де жили русські, там погромів не було ніколи. Ну, звичайно, не було. По-перше, була межа осідлості, там не було погромів. По-друге, в тих містах, де були найбільш знамениті погроми, наприкінці 19-го, на початку 20-го сторіччя, в Кишиневі, в Одесі, хто там був цікавою етнічною більшістю? Росіяни і були. Вони і робили ці погроми. Звичайно, були представники інших народів, але всі ці люди, які були представниками інших народів, умовно кажучи, українці чи румуни, Молдова, це ж не питання їхньої етнічної приналежності, це питання їхньої політичної приналежності. Вони були активістами Союзу руського народу, вони читали газету «Київлянин» чи якусь іншу погромницьку пресу. Ці люди хотіли бути великоросами, навіть якщо там мали українську кров. І з позиції великоросів били євреїв. Я, звичайно, не кажу, що не було єврейських погромів, в яких брали участь люди, які мали якісь інші політичні переконання. Однак, знову-таки, роль імперії тут абсолютно є непересічна. Імперія завжди намагалася стравлювати народ. І те, що в результаті ми отримали під час громадянської війни 1918-20 років в Україні і на інших територіях, з класичними єврейськими погромами, які назавжди залишилися в історії, це теж результат імперської пропаганди.
упродовж десятиріч, яка намагалася завжди, до речі, от як зараз, вона цих гнаних, маргіналізованих людей, які живуть в Дагестані, в бідній країні, де вже немає обов'язкового вивчення національних мов, де повальне безробіття серед молоді, де постійні обшуки ФСБ, де кожного можуть оголосити радикалом, а винний хто євреї. Це ж саме казали українському селянину. Хто винний? В тому, що в тебе такі проблеми. Євреї винні, ну, не батюшка ж цар. Ти сам знаєш, хто. Вони тебе обманюють, вони тобі не за ті гроші продають продукцію, вони не за ті гроші купують в тебе продукти. Це вони. Ну от результати були жахливими, безумовно, для співіснування українського і єврейського народів на цій землі. Прекрасний приклад цього, що ніяких єврейських погромів, я вибачаюся, на Галичині під час тієї ж громадянської війни не було. А що там такі ж самі українці, правда, жили, і такі самі євреї? Як так сталося? А тому що не було батюшки царя з його всією цією бандою. От вам відповідь на питання.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.